Шановні колеги, голосування, що комісія відкрита. Хто за? Проти? Утримався, одноголосно. Ставлю на голосування порядок денний, який складається з 20 питань. Хто за? Проти? Утримався, одноголосно. Перше питання. Розгляд звернення учасників бойових дій щодо виділення земельних ділянок. Івана Михайла Івановича, Крива Молодіжна 1, для будівництва індивідуальних гаражів для ведення особистого селянського господарства, для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд і споруд. Бурка Василя Степановича, село Липча, Шкільна 48, для індивідуального садівництва та для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Хуста Ярослава Михайловича, мешканця міста Хуст, Керамічна 154, для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Калина Василя Юрійовича, мешканця міста Хуст, Чубинська 21, для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Для ведення особистого селянського господарства. Волошин Віталія Дмитровича, мешканця села Боронова, Монастирська 32, для будівництва індивідуальних гаражів, для ведення особистого селянського господарства, для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Віхарєв Володимир Олександрович, адреса реєстрації: місто Ірпінь, вулиця Університетська, будинок 2-1, квартира 9, для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд. Для ведення особистого селянського господарства, для ведення індивідуальних садівництв до 12 індивідуального дачного будівництва 10 га у місті Хуст. Коротше. Ставлю на голосування, що надати відповідь після завершення війни, накладення мораторію. Хоче надати відповідь письмово. Хто за?
Юридично готово.
Проти, утримався, одноголосно. Друге питання. Про розгляд повторного звернення громадянки Андрейко Олени Васильівни щодо затвердження технічної документації землеустрою за адресою село Голов, вулиця Попинська, 19А, де розташований житловий будинок, якому заявниці належить 3 десятих частки. Ставлю на голосування, що зробити виїзну комісію. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Третє питання. Розгляд заяви Гординської Марії Іванівни, мешканки села Піскарівська, вулиця Травнева, 52, про надання дозволу на розробку технічної документації щодо встановлення земельної на підставі сертифікатів загальною площею 4,4 гектара. Жінка, земельні ділянки розташовані на непайових землях. Значить, ставлю на голосування відмовити даної громадянці. Хто за? Проти? Утримався, одноголосно. Четверте питання. Розгляд звернення громадянина Гобан Юрія Васильовича та Гобан Ольги Іванівни, мешканців села Витівська Поля, про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільового призначення якої змінюється, за адресою село Липча, урочище Заріка.
Тут є невідповідність містобудівної документації, відсутнє зонування, старий генплан. Що надати відповідь листом, що надо працює, що розроблять детальний план, додадуть ще документи. Ставлю на голосування, надати відповідь листом. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. П'яте питання. Розгляд звернення Чохня Михайла Михайловича, мешканця міста Хуст, вулиця Зелена, 53, про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі. Так же само надати роз'яснення про неможливість відмови від права приватизації співвласника житлового будинку. Надати відповідь листом. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Шосте питання. Про затвердження звіту про експертну грошову оцінку та продаж у власність земельної ділянки господарського призначення з кадастровим номером останній 0081, товариство з обмеженою відповідальністю Хустське автотранспортне підприємство. Що вона?
Пропозиція відкласти на другу питання.
Ставлю на голосування пропозицію. Савко Сергій. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Сьоме питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу об'єднання земельних ділянок товариства Пустецька долина. Хто за? Проти? Одноголосно. Восьме питання. Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності село Попашна. Площа 00717 га. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Дев'яте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок релігійної організації Християнське релігійне братство Назарет. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Десяте питання. Про затвердження звіту про експертну грошову оцінку та продаж у власність земельної ділянки сільськогосподарського призначення з кадастровим номером 0101 громадянин Стрижак ЮГ. Ставлю на голосування без розстрочки. Ціна 191 тисяча 750 гривень. Одним платежом. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. 11-те питання. Про надання в оренду земельної ділянки з кадастровим номером останній 0109 товариство БЗГ Транс. Сроком на 5 років. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. 12 питання. Про надання в оренду земельної ділянки кадастровим номером послідній 0130 Транс Закарпатобленерго на 5 років. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. 13 питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для передачі у власність громадянам.
Де 15?
Вони ще ті там.
5, 7, 8, 8, 9, 10, 20, 4, 20. Затвердити технічну документацію. Гичка Яні Ярославівні, Сокирниця, вулиця Шкільна, 54. Варваринець Мирославі Васильівні, Сокирниця, Мир, 20А. Поліш Соломії Михайлівні, Попашного Ярослава Мудрого, 17. Ціма Анатолію Васильовичу, Кошельова, Шевченка, 82. Рогач Юрію Мироновичу, Залом Щаслива, 4. Шевченко Володимиру Івановичу, Олександрівка, вулиця Березницька, 2. Сабадо Жанні Юрівні, Стеблівка, Травнева, 41. Добрай Ларисі Михайлівні, Стеблівка, вулиця Салбодовська, 301. Кашков Івану Дмитровичу, Іза, Лесі Українки, 17. Візавер Ользі Тихоновні, Іза, Центральна, 75. Аламба Марія Юрівна, Стеблівка, Салбодовська, 175. Сушинська Наталія Йосипівна, Хуст, вулиця Полковника Колодзінського, 14. Андрійцова Ользі Павлівні, Нижнє Селище, Центральна, 116. Пригара Наталія Васильівна, Іза, Зоряна, 60. Васьовчик Юрій Андрійович, Рокосова, Свобода, 46. Волощук Михайлу Федоровичу, Бронява, вулиця Йосифа Завадяка, 13. Ігнатко Ганні Михайлівні, Кіриші, вулиця Молодіжна, 49. Меленич Наталії Олександрівні, Данилова, вулиця Миру, 82. Дроздова Василині Олексіївні, Сокирниця, Центральна, 138. Синевич Дмитру Юрійовичу, Липча, Нямеська, 78. Даним громадянам цього рішення передати у власність земельні ділянки. Хто за? Проти? Утримався, одноголосно. 14. Затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та виділення в натурі земельних часток паїв.
Давайте так. За все мало бути.
Затвердити технічну документацію. Орос Петру Дмитрович, село Іза, урочище Баркуші, то є 24 сотки, село Іза, урочище Дуброва, 0040, село Іза, урочище Карпул Плаш. Угляй Василю Петровичу, село Боронів, вулиця Франка, будинок на земельну ділянку загальною площею 1 гектар, а саме земельна ділянка площею 0,5155 з кадастровим номером 075 і 048 з кадастровим номером 0074. Попович Марії Васильівні, Стеблівка, урочище Записку. Даним громадянам хто за, проти, утримався, одноголосно. 15 питання. Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельної ділянки з кадастровим номером 0415. Товариство «Зелена енергія Закарпаття». Хто за? Проти? Утримався одноголосно. 16 питання. Про затвердження типового договору оренди землі. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. 17. Про укладання додаткової угоди до договору оренди землі товариства управляючої компанії індустріального парку Редлі Green Technology. Земельні ділянки. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. 18 питання. Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельної ділянки з кадастровим номером послідній 0016 комунальне некомерційне підприємство Хустська центральна лікарня імені Віцинського Остапа Петровича Хустської міської ради. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. 19. Про надання товариству управляючої компанії індустріального парку Редлі Green Technology згоди на передачу суборенди земельних ділянок. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. 20 питання. Про внесення змін до рішення 14 сесії 8 скликання Хустської міської ради від 19.08.25 року номер 2653 про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок у комунальну власність в місті Хуст, районі Лісної дороги. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Ставлю на голосування про закриття комісії. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Дякую. Шановні колеги.